Так, а у нас сьогодні було п'яте лютого, і я розповім, як відбувся цей день. Сьогодні була неділя. Е, ніч моя була спокійною, все добре. Ну, а прокидаємість моя була після дев'ятої. Я заміряв е, температуру, вагу, цукор. Потім збирався, був на вулиці. А у нас на годиннику дев'ята п'ятдесят. Ось така от ситуація на вулиці. Падає сніжок невеличкий, але досить тепло. Біля мінус одного градусу. Вітрів немає, ще добре. А я сподіваюся, ця неділя буде для мене доброю. У мене починається активність. Зайшов в дім, поснідав. Потім зранку займався трохи клітинами і через деякий термін з Ольгою Андріївною поїхали зранку в бік Анатолія Семеновича. Спочатку заїхали по дорозі на базар. На базарі я вийшов, отримав ті штанці, які давав, щоб мені підшили їх. Так, у нас одинадцять вісімнадцять, і зараз ми з Ольгою Андріївною під'їхали е, до ринку. Я хочу забрати те, що залишав у них.
Кстати, а у вас були стіночки такі теплі на автомобілі? Ну, тут, да, вони? А, Даня, можна подивитися, да? Я тобі хорошо.
Здрасте.
Здравствуйте.
Я за штанами.
За вчерашним, вот это, серыми, да?
Да, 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 да.
Вот ваш?
Да, да, да.
Не, погуляйте еще немножко.
А, еще.
Выходной день, людей багато, не успеваю. Сейчас, минут, минут пятнадцать. Будете чекати, да?
Хорошо, хорошо.
Сейчас я вашу.
Все зробили, все добре, я розрахувався. Почекав Ольгу Андріївну, вона там ще теж собі дещо докупила. Далі ми поїхали до Анатолія Семеновича. У нас одинадцята сорок п'ять, і ми зараз зустрічаємося з Анатолієм Семеновичем. Під'їхали до нього.
Добрий день.
Це Сашина пошта, листи. Сашини.
Ось
Що ти там нам?
Сашина пошта, один садгород тобі.
Так, я буду держати, ти забирай. Ну, господи, нас нагрузила тобі. Подожди, я гроші тобі дам за а сир.
Да. Я ж вчора передавав Сергію.
А, ти вже, а я тобі гроші дам.
Да, дай, будь ласка, чому? У мене є гроші на картці. Але сьогодні неділя, банко, банк не працює.
Ні, я тобі не є. Я...
А мені треба купити референси, там ще щось, ще щось.
Конечно, так я ж тобі ще привезла. Я ж знаю, що тобі треба.
Не знайшов по карту пам'яті ще. Побув ще шукати. Підключи Сашу. Можна Сашу.
О, да, у нас вона вона.
Тоді більш здоров'я.
Раз, два, і п'ятсот я тобі должна.
Да.
Три.
Чому тут? А, за минулий раз.
Да.
Ні, за минулий раз Саша мені давала двісті п'ятдесят.
Давала, да? А, ну, <coughs> бери двісті.
Давала Саша мені.
Я п'ятдесят тобі даю, мене теж є.
Саша мені давала минулий раз.
А, ну, то хорошо. Це вже легше. Я наміняла, коли міняла долари, то наміняла гривні.
Ну,
Ну, таких деше, ну, малих. <coughs> Ми їдемо в лікарню ще.
це що треба придбали?
Да, все, що ми вже заказали, що треба тільки е, кафе оте.
Анатолію Семеновичу передали все, що йому потрібно було. Е, Потім поїхали додому. Е, В бік дому. Заїхали спочатку ще е, в великий е, супермаркет. Там Ольга Андріївна е, дещо докупила. дванадцята п'ятдесят п'ять, і ми зараз з Ольгою Андріївною під'їхали ще до одного із великих е, магазинів супермаркетів. Зараз я її чекаю, вона пішла скуповуватись їжі до поминок дідових. Ну і поки е, Олександра займалася е, домовленостями різними з приводу поминок, які будуть е, з наступного тижня. Далі ми поїхали в бік дому. Е, ну, а через деякий термін поснідали, через деякий термін е, подзвонила її сестра, вона е, під'їжджала е, під Києвом була, і ми її поїхали зустріли. У нас п'ятнадцята нуль п'ять, і ми зараз з Ольгою Андріївною під'їхали е, до траси, там е, її сестру зустрінемо, щоб підвезти додому. Зараз під'їхали, щоб її знайти. Зустріли, я їх відвіз додому. Е, вони вийшли, а я іще е, заїхав е, до аптеки. Треба було е, деякі ліки докупити. У нас п'ятнадцята двадцять п'ять, я зараз е, з Ольгою Андріївною з'їздив, забрав її сестру, підвіз додому і е, е, під'їхав до аптеки. Треба купити бахіли, щоб завтра приймати людей на бахілах.
Пластини для того, щоб знімати сахар. Світло у нас на районі не вимикали поки. Ну, я скупився і поїхав додому. Поставив автомобіль, більше нікуди не виїжджав. Потім вже було після третьої, ближче до четвертої, і тому я пішов відпочивати. Зайшов в дім, міряв температуру, цукор, ну і відпочивав. Ну, а десь після п'ятої збирався і виходив до гаражу і працював. В зв'язку з тим, що світло вмикають-вмикають, у мене щось сталося із освітленням, з підключенням до розеток, і одна з розеток вийшла із ладу. Ось прийшлось перемкнути все на іншу розетку, щоб все працювало. Ну, потім треба розібратись з той, що вийшла із ладу, що з нею, як її полагодити. От, а далі ще м- щось сталося з моїм котлом, який у мене в домі. Ось якусь він помилку показував і не працював чомусь. Не знаю, будемо розбиратися, коли е, вже буде день, світло. Мабуть, потрібно буде визивати майстра. Побачимо. Ну, а я працював в гаражі над клітиною. Мене підгодовили. От, клітину я майже всю, ну, всю зробив. Ось. І е, ввечері після сьомої вимкнули світло. Був вже без світла. Добре, що в мене фонарик був при собі. Я на фонарику те, що зробив, клітину всю, всю запакував, і можна буде її тепер в машину, в автомобіль задвинути і відвести на відправку клієнту. Ось, побачимо, як завтра у мене це все буде виходити. Завтра дуже багато всього треба зробити через те, що будуть поминки. Ось. Ну, а після того, як вимкнули світло, я довго не був, потім пішов до себе. Заміряв температуру, цукор.
Він у мене підвищився, як і минулі, минулі рази. Потім через е, деякий термін приходила Олександра, е, підгодовувала мене. Також я вживав там таблеточки різні. Ось, ось такий у мене день сьогодні був. Сподіваюсь, що все буде добре. Ніч буде спокійною. Завтрашній день теж е, буде добрим. А я хочу відпочити сьогодні добре, щоб набратися е, сил і добре завтра виглядати. Тому що багато, багато справ буде. Ну, на цьому я буду закінчувати, розповідати більше нема чого. І вимикаюсь.